Hi guys! Рада вас вітати! На зв'язку English Teacher Юлія Шеремета, і сьогодні ми з вами поговоримо про Present Continuous. Отже, для того, щоб утворити теперішній тривалий час або ж Present Continuous, нам треба підмет, допоміжне дієслово to be, яке має три форми am, is, are, та основне дієслово із закінченням ing. For example, I am reading now. You are watching T V now. She is talking now. Let's talk about negative form of present continuous. Щоб утворити заперечне речення, ми маємо між допоміжним дієсловом to be та основним дієсловом з закінченням ing вставити заперечну частинку not. I am not reading now. We are not watching T V now. He is not talking now. Щоб утворити питальне речення, ми маємо допоміжне дієслово to be винести наперед, перед підметом. І отримуємо запитання Are you cooking now? Is she drinking tea now? А тепер давайте поговоримо про випадки вживання нашого present continuous. І перший випадок – це коли ми говоримо про дію, яка відбувається просто зараз, у момент мовлення. For example, I am running now. Наступне – це опис змін, розвитку ситуації і таке інше. The weather is getting better. Погода змінюється на краще. Для позначення подій найближчого майбутнього. We are flying to China next week. Для того, щоб висказати незадоволення або роздратування. You are always interrupting me. Good job, guys! А тепер пропоную вам трохи пограти і перевірити отримані знання. Уважно поглянь на картинку і обери правильну відповідь. The bunny, the carrot. Eats, is eating, are eating. Is eating. Well done. The next one. We for a road trip. Plan, are planning, planned.
Of course, are playing. Good job, guys. The next question is I to work right now. Am driving, drive, am drive. Three, two, one. Am driving. Yes, of course. Good job. And the next question is they basketball. Is playing, am playing, are playing. And the correct answer is are playing. They are playing basketball. And the last one. At the moment, they lunch. Am having, had, are having. The right answer are having, yes. Супер! Я вдячна вам за класну роботу. А наостанок пропоную ще трохи закріпити вивчений матеріал. Хутчіш бери свій гаджет та скануй Q R-код, який бачиш на екрані. Успіхів! І до нових зустрічей!